Румунський біля м'яча. Розбіг, удар, м'яч в сітці воріт. Е, перший гол, е, ну, завдяки активним діям Дарниці на початку зустрічі на одинадцятій хвилині забиває е, Олександр Румунський з точки. Олександр Румунський біля. Розбігається, б'є м'яч, розводить воротаря з м'ячем, розводить по різних кутах. один один настає рахунок, забиває Богдан Бондаренко. Один.
Зараз Валерій Лебідь. Удар. І рахунок стає два чотири. І на... Зараз.
Давай, давай, треба ще, не можна зупинятися, давай!